У Рівному обговорили стратегію розвитку області на найближчі роки. На відповідний форум з'їхалося понад 300 представників влади, бізнесу, міжнародних партнерів та асоціацій. Мета одна – сприяти налагодженню конструктивного діалогу між владою, бізнесом та громадськістю. Як розвивати Рівненщину та який її економічний потенціал – про це дивіться далі у сюжеті.
Якою буде Рівненщина після війни? Над цим питанням розмірковували під час форуму регіонального розвитку. Віталій Коваль переконаний, уже треба думати над стратегічним плануванням та пошуком шляхів реалізації проєктів. Також варто створити сприятливі умови для ведення бізнесу та залучення інвестицій.
План має народжуватись з базового рівня, народжуватись від невеличкого СПДшника, підприємця, від середнього підприємства, від великої фабрики, від голови тергромади, від жителів громади. І цей план має обговорюватись, мати бути сенсом. І в загальному, на великому рівні ми маємо розробляти стратегію.
Важливим фактором економічного розвитку регіону є синхронізація влади та бізнесу. Андрій Карауш зауважує, важливе місце тут відіграють тергромади Рівненщини, серед яких, на жаль, лише половина мають стратегію розвитку.
Безперечно, що війна і повоєнне відновлення повинно внести і скоригувати ці стратегічні плани. І якраз задача стоїть, щоб ми разом з бізнесом, який знаходиться в громадах, з владою, яка представлена і депутатами, і адміністрацією, вам допомогли, а ви захотіли намалювати і втілити в життя стратегічний план розвитку громади.
А директор Рівненського пивзаводу Мар'ян Года переконаний, задля економічного розвитку нашої області необхідно залучати інвесторів, зокрема і серед наших західних партнерів.
Сьогодні ми будемо спостерігати цілий ряд грантів залучається, західні кошти. Мені теж цікаво, можливо, попробувати виграти який-небудь грант. Це ж гарна інвестиція, гарні кошти.
Організатори форуму впевнені, відновлення економіки залежить від нових підходів у стратегічному плануванні. І робити це необхідно тут і зараз. Впевнені, наш регіон має усі можливості для економічного зростання. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.